Підприємницька п'ятниця з головою громади Русланом Марцінківим завітала у масажний салон, заснований дружиною військовослужбовця Тамарою Сусловою. Її чоловік Сергій ще з часів АТО стоїть на захисті України, а нині служить у 50-му полку НГУ імені полковника Семена Височана. Саме він став для дружини головним натхненником у створенні власної справи.
Він мене підтримував з самого першого дня. Коли я казала, у нас не вийде, в мене нічого не вийде, він каже, хто як не ти. О, це мене підбадьорувало. Потім, коли отримали грант, він так само каже, супер. Ми почали шукати матеріали, обладнання, все, що входить в грант. Ми це робили разом. Допустимо, в мене є дуже велике обладнання. Ми їздили з ним разом в Київ і замовляли це в Києві. Потім тут робили ремонт ми самі, і він приходив з роботи 7-8 година, як коли, і ми приходили сюди на 2-3 години, але це все зроблено своїми руками.
Пані Тамара довго обдумувала кожну деталь, виношувала багато ідей і згодом прийшла до висновку, що хоче все ж таки створити простір, де люди будуть відпочивати. А також показати, що навіть в умовах війни можна створювати власну справу та заробляти кошти.
По-друге, хотілося створити такий простір, де люди приходять і відпочивають. Того, що у нас напруги хватає дуже багато. От, сьогоднішня ніч це є доказ, а такого, де можна прийти і розслабитися, є у нас дуже мало. От, так що у нас простір слугує тому, що можна прийти як фізично, як тілом, так і душею розслабитися, виговоритися, бо ми тут всі для того і є, щоб і говорити між собою, ну і покращити своє здоров'я.
Такою ідеєю загорілась не тільки пані Тамара, а ще й двоє жінок, в яких чоловіки також служать у ЗСУ. Власниця додає, разом легше справлятися з проблемами, які виникають через війну. Адже вони проходять один і той самий шлях. Зараз в салоні пропонують безліч послуг, які допомагають не тільки розслабитись, але й значно покращують здоров'я всього тіла.
Ми пропонуємо саме перше звичайний загальний лімфодренажний масаж. Він розслабляє все тіло, він робиться від п'яточок до голови абсолютно. Лімфодренажні, спортивні, загальнооздоровлюючі, релаксуючий, спектр антицелюлітних масажів. Туди входить обгортання різні, шоколадні, медові, глиняні, соляні, бандажні, дуже багато обгортань. Потім у нас є масаж голови окремо, масаж живота, є масаж банками, масаж голками, масаж вогнем, масаж стоун-терапія. І ізюмінка наша, взагалі, що мені дуже подобається, у нас є підводний масаж.
Особливу увагу власниця приділила дружинам та матерям військових. Для них у салоні діє знижка на всі види масажу, як символ вдячності за їхню стійкість і велику роль у підтримці захисників.
А щоб жінки могли спокійно відпочити, навіть маючи маленьких дітей, у салоні облаштовано дитячу зону з наглядом адміністратора.
Треба підтримувати ветеранський бізнес і підтримувати івано-франківський бізнес, бо це робочі місця, це залучення тих ж самих дружин воїнів на роботу. Це велика відповідальність, і тому закликаю підтримувати саме такий ветеранський бізнес.